Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на Моторсервісі. Сьогодні хочу розповісти вам про ремонт двигуна від комбайна, маркировка двигуна ом 366. В даному випадку дуже багато запитань, скільки буде коштувати, скільки будуть коштувати запчастини, скільки буде коштувати кап.ремонт, я вам привезу, заберу, скільки денег і так далі. В даному випадку у нас буде зборка двигуна повністю на нових запчастинах, повністю все нове. Коли ваш двигун приїжджає на капіталку, ну, ви його привозите на капіталку, то треба дивитися, в якому він стані. В даному випадку у нас приїхав двигун, ми його розібрали і побачили, щоб зібрати двигун, потрібно купляти всі нові запчастини. Скільки будуть коштувати нові запчастини? Ну, приблизно от так от. Вони будуть коштувати. Це в районі від сотки до 200 тисяч, що там буде мінятися. Ну що, поїхали. Блок по фірмі BF. Колінвал по фірмі BF. Розпредвали різні ставимо по любим фірмам, до нього, в принципі, претензій немає. Головка по фірмі Oil Germany, шатуни по фірмі BF, вкладиші Glico і Kolben, можна Kolben і Kolben, можна Glico і Glico. А на випадку тут якось так виходить, що по ціні більш-менш Glico і Kolben. Поршня Kolben Schmidt, Нюрал сюди стараємося не ставити, коли ми збираємо комбайни. Комплект прокладок блока, комплект прокладок головки, верхній, прокладка поддона. Тобто прокладка поддона не йде в комплекті прокладок. В даному випадку всі нові запчастини ми будемо перевіряти. Тобто блок ми перевіряємо на постель, на постель розпредвала і на циліндр. Тобто в якому стані постіль, вона мінусує, плюсує, в якому стані постіль розпредвала, щоб не було такого, що ми сунули розпредвал і у нас він крутиться легенько, все чотенько. Клієнт завів, проїхав 100 км, втулку розпредвала провернуло. Тобто ми обов'язково перевіряємо зазори. Розпредвал не так просто, що тако сунув і поїхав. Потрібно проміряти зазори, тоді стріляти розпредвал, вже дивитися, як крутиться і так далі. Ну і точно так само циліндри, шатуни. Шатуни перевіряється нижня головка, перевіряється верхня головка. Тільки після цього, коли провірили, далі не перевіряється на соосність і по висоті, потім вже вставляється, потім вже збирається двигун, міряється виступ поршня, тільки після цього йде зборка двигуна. Ну і це все ви вже побачите далі по нашому відео. Відкриваємо каталог і дивимося, які розміри постелі. Діаметр постелі повинен бути 93,00, 93,022. Тепер перевіряємо, що у нас йде на самому блокові. Набираємо по мікрометру по плиткам 93,00 і дивимося сам блок. Дивимося, який розмір по вертикалі, який розмір по горизонталі. Зараз ми бачимо, що в нас в плюсі В плюсі 2,5 сотки. Дивимося по горизонталі. По горизонталі 3,5. Дивимося в другій плоскості. В другій плоскості 3. Перевіряємо далі остальні шийки. Також 3 сотки, 2,5 сотки. Тут доходить до 4 соток. Коли ми перемірили всі шийки, ми побачили, що у нас максимальний діаметр по шийкам йде 90,04. Більше 0,4 ми не бачили по цьому блокові. По книжці у нас йде 93,022. Тобто на 2 сотки у нас діаметр шийки більший, чим дає мануал. Постіль залишається, по постілі блок проходить. По постілі розпредвала на зазор йде 8-9 соток, 5-6 соток, 5-11, 6-9. В даному випадку ставили розпредвал, він крутиться легенько. Біяння розпредвала провірили до 2 соток. Коли ми дивимося по мануалу, по розпредвалу у нас повинен бути зазор від 3 до 8 соток. У нас саме більше зазор 11 соток. Як показала практика, з заводу такі блоки виходять з зазором від 5 до 10, а то й до 12 соток. В даному випадку постіль розпредвала у нас залишається. Приступаємо до зборки 366. Значить, дивіться, яка у нас обстановка. Новий блок. Ми передули всі канали, тобто всі масляні канали ми продули, побачили, що у нас ніде нема стружки. Тепер вставляємо розпредвал, дивимося, як крутиться наш розпредвал і закручуємо масляні форсунки, які охолоджують поршень маслом. Обов'язково перед тим, як їх закручувати, ми їх продуваємо, щоб побачити, що форсунка сама не забита. Вставили розпредвал, промастили маслом, дивимося, як він крутиться. Ми примірили зазори, але ми зараз чого перевіряємо, як він крутиться? Тому що треба бачити, що наші втулки одна до другої соосно, щоб не було такого, що втулки перебили, бо бувають такі варіанти, що перебили втулки розтачують, а буває такі варіанти, що просто перебили втулки, і втулки стали не соосно, бо втулка була виточена не з одної установки. І тоді вал може не крутитися. І потім вигризає втулку, йде стружка і так далі. Просто зразу вставили вал, подивилися, що легко крутиться, можна далі продовжувати зборку. Поставили ми корінні вкладиші, вкладиші по фірмі Гліко. Зараз ми вставили вкладиші, також постіль ми перевірили. Зараз ми вставляємо вал, вал вставляємо без набівки. Подивіться, як крутиться вал. Якщо вал крутиться легко, означає, що наші опори також соосно, потім знімаємо вал, вже ставимо набівку, тоді продовжуємо зборку двигуна.
Вал новий по фірмі BF, ми його розпакували, вимили від літолу, кинули його на перевірку на бієння, вал був кривий 6 соток. Ми його відрихтували і полірнули, ну, тому що рихтували, крутили. Зараз його ставимо і дивимося, як крутиться. Тепер перевіряємо його, ставимо на дві призми, перевіряємо, яке в нього бієння. Поставили ми колінчастий вал, затягнули його з моментом, з яким він повинен затягуватись, без набивки. Значить, тепер ми його прокручуємо і дивимося, як крутиться вал. Так як ми бачимо, вал крутиться легко. Тепер ми зразу перевіряємо, яке осьове. Щоб перевірити осьове, ставимо магнітну стоечку, виставляємо її на 0, здвигаємо колінвал в одну сторону, виставляємо її на 0 і дивимося, який осьовий люфт. Ми бачимо, що у нас осьовий люфт, от зараз за 0 находить, виставили 0. Осьовий люфт у нас 24 сотки. Що це означає? Ми зараз побачили, який у нас осьовий люфт, тепер дивимося, який осьовий люфт повинен бути по книжці. По книжці у нас пише, що осьовий зазор колінчатого валу повинен бути від 19 до 29. А в нас 0,24. Тобто осьовий зазор у нас в середніх параметрах, він так і залишається, ми нічого з ним робити не будемо. Бо у нас новий вкладишик, новий вал. Як завод зробив, так і є. Ви бачите, що завод з цих параметрів бере не мінімальний зазор і не максимальний, а бере середину. Так у нас є 24 сотки. Йдемо далі. Далі знімаємо вже колінчатий вал, ставимо набивку, опять ставимо вал і вже затягуємо. Далі ми поставили шатуни з поршнями супрягли і тепер дивимося, який осьовий зазор по шатунові. Осьовий зазор по шатунові у нас зараз 10 соток. Ну і так само по всім остальним. Тепер дивимося, що пише книжка. Так як пише книжка, по шатунним вкладишам від 10 до 40 соток повинен бути осьовий зазор. У нас мінімальний 10 соток, все чітко можемо збрати, йдемо далі. Ще забув додати, наші шатуни нові, поршня нові, то шатуни ми по весу підганяли. Поршня у нас були всі однакові, а шатуни нам прийшлось підганяти по весу.